Вітаю вас, малятка, любі хлопчики і дівчатка. Пропоную нам з вами сьогодні послухати казочку. Казочка про писанку. Ну, якщо ж ви готові, то сідайте зручненько. Залишився гніздечко, покотилось яєчко. Та котилось воно недалечко. Квочка з курчатами на подвір'ї гуляла, діток своїх забавляла. Он, мамо, яєчко по стежці котиться, сказало найменше курча. Ану, яке воно на колір? Біле, як сніг, сказала квочка. А сніг який? Спитав півник, бо курчаток взимку ще не було і снігу вони не бачили. Таке біле, як оте яєчко, що котилось, відповіла квочка. Однак скоро Великдень. То давайте пофарбуємо яєчко, щоб воно було барвисте, як весна. Закотили курчата яєчко до своєї хати. Й нумо його фарбувати. Припустив теплий дощик. Потім стала веселка в небі. Курчата у веселкині фарби позичали, на білому яєчку весну малювали. Малювали лапками і писали пірячком. І покотилась писанка зеленим подвір'ячком. Курчата її доганяли, на крилечках піднімали. І дівчинці Наталоці, яка їх зернятками годувала, водицею напувала, на свято Великдень подарували. І зацвіли вишні й черешні. Став гарний, як писанка, садок увесь. І проказала Наталочка: Христос воскрес! Малятка, про що розповідалось у казочці? Так, про писанку. А скажіть, будь ласка, а хто побачив писанку? Вірно, квочка з курчатками. Дякую за увагу!